Володимира, Тетяни з родиною, Михайла, Івана, за здоров'я воїна Павла, Андрія, Валерії, Вікторії, Наталії, Назара, Северина, Надія, Віри, Юлії, Андрія, Галини, Марії, Ярослава, за здоров'я воїна Володимира, Подорожуючого Володимира, Володимира, Марії, Марти, Руслана, Йосипа з родиною, Марії, з родиною, Олександра з родиною, воїна Михайла, Сергія, Василя, Павла, Вадима, Віталія, Вадима, Ольги, Михайла, Галини, Марти, Наталії, Галини, Євгенії, з родиною, Лесі, з родиною, Анастасії, з родиною, Хворого, Юрія, Воїна Василя, воїна Тараса, воїна Романа, Галини, Мар'яни, Ольги, Наталії, Матвія, Максима, Валентини, Петра, Ігоря, з родиною, Зиновія, Михайла, Мар'яни, Соломії, Олега, Ольги, Володимира, Богдана, Марії, Андрія, Христини, Олега, Олеся, Святого, воїна Назара, Оксани, Ірини, з родиною, Андрія, з родиною, за здоров'я воїнів Мирослава, Ігора, Ольги, Володимира, Наталії, Марти, Марії, Оксани, Ольги, Василя, Зеника, за здоров'я воїнів усіх, Дарини, Оксани, Юрія, Олега, Леоніда, Василя, Галини, Василя, Ігора, з родиною, Романа, Андрія, з родиною, Мирослава, з родиною, воїнів, Павла, Олега, Ігора, Назара, Олексія, Івана, Олександра, за здоров'я воїна Тараса, Назара, Яна, Каміли, Соломії, Анни, Володимира, Ольги, воїна Віктора, Костянтина, Галини, подорожуючої Ольги, Андрія, Бориса з родиною, Хворого Миколи, Сергія з родиною, Петра з родиною, Антонія, Віктора з родиною, Володимира з родиною, Марії, воїнів, Романа, Івана, Ярослава, Сергія з побратимами, здоров'я, Дмитра, Христини, Оксани, Анни з родиною, одужання, Михайла з родиною, Андрія з родиною, Анни, Ярослава, Ольги, Олександри з родинами, за здоров'я Назара, Христини, Яни, Христини, Наталії, Михайла, Марти, Ольги, Марії, Василя, Христини, за здоров'я Матвія, Вадима, Анни, Ярослава, Михайла, Валерія, Олега, Марії, Ольги, з родиною, Людмили, з родиною, Олександри, з родиною, Романа, з родиною, Ольги, з родиною, Анни, Ігоря, Івана, Галини, Петра, з родиною, Євгенії, Ольги, Оксани, з родиною, Марії, Святої, Марії, за здоров'я Марії, Галини, Ксенії, Анни, Каріни, Тетяни, Оксани, Ірини, Юрія, Оксани, Романа, з родиною, Ліни, з родиною, Галини, з родиною, Зиновія, Євгенії, Тараса, за здоров'я Івана, Петра, Владислава, Олександра, Марії, Марії, Ярослава, Романа, Лесі, за здоров'я Володимира, Анни, Юрія, Андрія, Анни, Романа, Ольги, Тараса, Володимира, Івана, Яни, Ірини, Матвія, Софії, Степанії, з родиною, Михайла, з родиною, Марії, з родиною, Василя, Василія, Володимира, Бориса, праці, Івани, Володимира праці, Галини праці, Михайла Ольги праці, Василя праці, Володимира праці, Катерини Волі, Марії, Волі, Марії, Волі, Мирослава, праці, Василя праці, Наталії праці, Ірини праці, Олеся сім'ї, Андрія сім'ї, всіх присутніх людей, усіх правління святого храму, що служить, всякої гнівних душевних тілесних, що спокійно лишили здоров'я добробут і всі дні життя проходили, за милості Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, що дарив до нас свій благодіть святого, всечесному храмі святому, за тих, що трудяться, співають за всіх присутніх людей, що сподіваються від тебе великої та багатої милості. Що ти милосердний чоловік, безмовні всі тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки. Молитву нашу Господу. Що вірою, побожністю та страхом Божим до нього Господу. Славу всякої провину небезпеки та недолі Господу. Збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господа просимо. Господа просимо. Господа просимо.
І добрі відповіді на страшному суді Христову просимо. Християн
Подай,
на страшному суді Христову просимо. Славу Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію зі всіма святими помілувши, самі себе один одного і все життя наше Христові. Сина Твого, що ми благословені святим святим Владичам вашим Богом, нині повсякчас і на віки віків.
Отця і Сина і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну.
Премудрості Божому уважні.
І царство Його не буде кінця. І Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакові поклін і однакова слава, що говорив через пророків, єдину святу соборну і апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Прославляю Бога за Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Всебіку Марію.
Величай, душе моя, душе моя, на тобі преобразився всього. Пода Різдво Твоє нетлінно явилося, бо із боків Твоїх пройшов Бог, і явився на землі, з людьми проживав. Тому тебе Богородиці всі величаємо.
І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити і оспівати пречесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Милости великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, з усіма пам'яті. Всі святих, пом'янувши ще й ще Господу. Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоїм. Нас знаєш, Господа, помилуй, фізичного Господа просимо. Ангела ж покою миром, провідника охорони для душі нашого Господа просимо. Вирішення гріхів та провину нашого Господа просимо. Життя наших світу, Господа просимо.
Господа просимо. Нашого безболісного, бездоганного, спокійної, доброї відповіді, на страшному суді Христову просимо. Час Святого Духа, виявивши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Господи, нас, Владико, безболісно, неосудно сміло призивати Тебе, Небесного Отця, і промовляти.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Спокої вийдемо. Господу помолимо. Благословляєш тих, що тебе благословляють, і освячуєш тих, що на тебе надію покладають. Спаси людей твоїх і благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї збережи, освяти тих, що люблять тебе солому вогонь, прослав їх Твоєю божественною силою, і не оставиш, що надіємось до Тебе, весь світ Твоєму праці рабам Твоїм, священникам Богу Богу збереженій Україні нашій, парафіянам святого храму, що всім людям Твоїм, усяке лжедаяння і всякий злешений дар і красоти, сходячи від Тебе, Отця світла, і славу подяку і поклоніння віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Хай буде благословенно ім'я Господнє, і нині до віку. Хай буде благословенно ім'я Господнє, і нині до віку. Хай буде благословенно ім'я Господнє, і нині до віку.
Благословенне Господнє на вашу благодать чоловіку любов завжди нині повсякчас і на віки. Боже, надія наша, слава.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних славних апостолів, преподобних богоносних отців наших, святого апостола Андрея Первозваного, основоположника церкви в Україні, святого Отця нашого Іоанна, архієпископа Константинопольського Золотоустого, святих і праведних отців, Іоакима і Анни, і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий чоловіколюбець. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, після того, як Ісус Христос чудесно нагодував величезну кількість народу хлібами і рибинами, Він сказав, щоб його учні переправились у землю Генісарецьку. Для того потрібно було сісти в човен і переплисти море. Сам Христос, відпустивши людей, пішов на гору помолитися. Ми з вами знаємо, що в євангельської історії Христос часто приділяв час молитві. Тобто, проповідуючи Слово Боже, чи, можливо, десь він працював, ще щось робив, в нього був відведений час. Ми пригадуємо, як він молився в Гефсиманському саду, пригадуємо сьогоднішню історію, пригадуємо, як він казав учням, щоб вони не спали, коли вони були поруч біля нього, а молилися.
Багато разів Христос нам свідчить, що серед нашої життєвої суєти молитва має займати особливе місце. І ось така подія сьогодні відбувається, яку описує євангелист Матфей, коли учні, які були рибалками, вже знаходились посеред моря, а це було біля четвертої ночі, Христос, помолившись, прийшов до них по воді. Як знаємо, великий страх їх охопив тоді, коли вони побачили те, що відбувається. Бо тому що для людини незвичним є бачити те, коли йде хтось по воді, або ми знаємо, що не може, не може людина літати так, як птах. І те, що побачили апостоли, не дивно, що вони настрашились дуже. Вони ще дуже довго після цього не могли оговтатись, що сталося. Але вони ще й зразу не зрозуміли, що це саме Христос іде по воді. Вони думали, що це привид. Але апостол Петро, який з особливою вірою ставився до Ісуса Христа, каже: Господи, якщо це Ти, дозволь мені теж піти по воді до Тебе. Христос благословляє йому це зробити, але пройшовши декілька кроків, як ми чуємо, він починає потопати у цьому морі, у цій величезній глибині, на якій він стоїть. Христос промовляє такі слова: маловіре, чому ти засумнівався? Христос промовляє до них всіх такі слова: не бійтеся, це я. триста шістдесят шість разів в Святому Письмі згадується слово від Ісуса Христа «не бійтеся». Він звертається не тільки до апостолів, а до кожного з нас, промовляючи: не бійтеся, я з вами. В той момент апостоли встрашилися, тому що їм здавалося, що вони в безвихідному становищі, їм немає до кого звернутися під час тої величезної бурі. Хоча вони ж були рибалки, вони ж неодноразово опинялися, ну, в таких стихіях, але ця ніч була особлива. Це для того, щоб показати їм, що опора, надія і віра має бути в Бога І Господь завжди має бути у нас на першому місці. Отже, багато кому з нас в житті доводилось відчувати страх. Напевно, що кожен із нас переходив крізь різні негаразди, де життя здавалося ніби вже кінець, де немає безвихідного становища. Ми відчували, напевно, що себе часто покинутими. І нам не було на кого понадіятись, відчути від когось підтримку. Здавалося, що ми знаходимося в ямі глибокій, з якої немає виходу. Але ми сьогодні маємо з вами приклад Бога, який каже: не бійтеся, це я. Він ще також говорить такі слова: мало віри, чому ти засумнівався? І кожен із нас сумнівається в тому, що навряд чи нам вдасться подолати ту чи іншу проблему, з якою ми стикаємося в нашому житті. Навряд чи нам вдасться її вирішити. Але Христос каже: я з вами. Я допоможу вам. І ставалося так, що ми вирішували ті проблеми, які так довго обдумували і не знаходили виходу. А тут раз, і вона вирішилася. І ми за неї забули вже, навіть не обдумуючи про те, і про і хто нам в цьому допоміг. А допоміг нам Господь. Чи то невидимо, ми самі справились, Він був присутній, чи, можливо, Господь послав нам тих людей, які нам допомогли. І ті негаразди зустрічаються в сімейному житті, на роботі, коли навчаємось в школі чи в університеті, коли трудимось десь вдома. Буває, вони завжди нас переслідують. Але як тільки ми скажемо, все буде добре, Господи, допоможи. Я знаю, що Ти, Господи, зі мною. І Господь буде з нами. Для того потрібна віра, надія і любов. І пам'ятати, що наша опора, крім батьків, крім ближніх, друзів, найперше є Христос. Він є наша надія, Він є наша підтримка. Він найбільше постраждав за кожного з нас. Він прийшов сюди на землю за кожного з нас. То чому ми маємо думати, що Господь не допоможе в наших негараздах нам?
Недаремно говориться в Святому Письмі. Він взяв на себе наші гріхи і наші немочі, і Він їх поніс. Тому пам'ятаємо, що Господь завжди з нами і ніколи нас не покине. Рано чи пізно молитва буде почута. І Він неодмінно визволить нас від наших негараздів, від проблем, з якими ми стикаємося в сьогоднішній день, на даний час. В тому числі це війна, яку ми маємо, страждання, болі, це все закінчиться. Якщо ми будемо чути і згадувати завжди Господні слова, не бійтеся, я з вами. Нехай Він завжди буде з нами, нехай Він завжди допомагає нам у нашому житті, ніколи не дасть нам упасти в яму погибелі. Нехай Він завжди благословляє нас і охороняє від усякого ворога і супротивника. Йому ж слава на віки віків. Амінь. Дорогі браті і сестри, в оповіді виголошується наречений Усачов Мирослав дві тисячі другого року народження, син Володимира та Людмили з роду Піскун, що походить з села Урожайне Донецької області. Наречена Тимків Марта дві тисячі четвертого року народження, донька Тараса та Наталії з роду Грицак, що походить з села Бір. Мають побожний намір вступити до подружжя та прийняти святе таїнство шлюбу сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в селі Преображення Господнього. Також виголошую вам розпорядок богослужіння. Щоденно буде управлятися кафест о двадцятій нуль нуль вечора. У четвер всенічна з виносом плащаниці о двадцятій нуль нуль. І в п'ятницю свято Велике Успіння Пресвятої Богородиці десятій тридцять буде відбуватися богослужіння. На цьому богослужіння завершено. Всім ангелам-охоронителя, слава Ісусу Христу!